Ракети та компоненти для "Петріотів". Нідерланди оголосили новий пакет військової допомоги для України на суму в півмільярда євро. Тамтешній міністр оборони розповів у соцмережі X, що вони закуплять у США необхідні комплектуючі для ППО. Це допоможе Україні захистити себе і решту Європи від російської агресії. Так написав посадовець. Президент України Володимир Зеленський вже подякував Амстердаму за внесок у посилення української протиповітряної оборони. Політик заявив, що це перший такий крок серед країн НАТО і в час, коли Росія намагається масштабувати свої удари. А ще додав, що рішення Нідерландів стало результатом саміту НАТО в Гаазі, який відбувся 24-25 червня. Раніше очільник США Дональд Трамп офіційно оголошував, що США та країни Північно-Атлантичного альянсу уклали угоду про постачання зброї в Україну. За його словами, США вироблятимуть найкращу у світі зброю і продаватимуть її НАТО, а альянс координуватиме постачання в Україну. Посол США при НАТО Меттью Вітакер розповів докладніше, як працюватиме ця схема закупівлі озброєння.
The Dutch are just the first of many.
Нідерланди лише перші з багатьох.
You're going to see a series of announcements in the coming weeks.
Протягом найближчих тижнів ви побачите низку подібних оголошень.
When we announced this facility that allowed our NATO allies to buy U.S.
Коли ми оголосили про цей механізм, який дозволяє нашим союзникам по НАТО закуповувати американське обладнання та передавати його Україні для оборони, багато з них одразу зголосилися.
equipment and provide that to Ukraine for their defense. We had a lot of our allies raise their hand and line up. A lot of them are coming together in groups to pool their money and their resources together to provide those armaments and munitions.
Деякі країни об'єднуються в групи, щоб разом фінансувати та постачати зброю і боєприпаси. І саме в цьому полягає суть НАТО – платформа для комунікації між союзниками, спільного обговорення проблем і пошуку рішень.
And so, it's the whole purpose of NATO and what makes this alliance the strongest is this platform we have to communicate amongst allies and to really talk.
Це і робить наш союз найсильнішим у світі.